Listen to Rowan Fisher on UCAN Radio. Hello, Rowan. Hello. І привіт аудиторії Кенредіо. Ми знову тут, ми знову в ефірі для того, для того, щоб поговорити про імміграційні процеси, для того, щоб відповідати разом із Рован і осуджен Смітлоєрс на всі питання, які у вас виникають. Чесно кажучи, не лише на всі, а найпопулярніші. Бо Рован, Ольга і взагалі компанія, яка сьогодні з нами і яка сьогодні робить той дуже корисний контент для вас. Вони дуже часто в церквах і в інших містах проводять консультації. З великою аудиторією. 300-400 людей приходять, і найпоширеніші питання, які в нас є, ми обговорюємо тут для того, щоб якомога більше відповідей надати для вас. So, Роман! Ну, yes. no, давай продовжимо our нашу розмову на юкитреді. Yeah, so Я <laughs> дуже щаслива, <laughs> що ти знову до нас and прийшла. Oh, so дякую, дякую за те, що ви мене запросили. Це справжнє щастя бути з вами і надавати sure. інформацію. Давай поговоримо про що про те, що є дуже цікавим. You see, you just don't інколи ти it. не думаєш про це, але дуже важливо to розуміти it. Nox. що таке Tears інокс та Це дуже класно. так? це така тема трошки простенька. Нудна та люди про це переважно не думають. Для чого вони до цих тем не доходять, але вони важливі. Knox, Knox and tears. So, Knox is short for the National, national occupation, occupation Classification. What noc. it really is, is a number štroce. for a job. Ce That's what it is. A knock is a number profesii. for a job. Все Якщо ви е, стрижете котиків, у вас є номер професії. Якщо ви займаєтеся лендскейпі, вчитель, кожна робота в Канаді має цей специфічний номер. Ну, але ж робіт багато, так? деякі з них один до одної дуже схожі. So, how, they, can, yeah, key, right? how do you pull them apart? Але exactly питання в тому, uh, як визначити so, цей нок. якщо ви йдете онлайн, будь ласка, йдіть онлайн, кавермент, website, і там ви маєте робот. подивитися because на свій. Мок. Чому? Do, тому, тому що те, що ви робите, ви дивитеся на різні секції, дивитеся на свої посадові обов'язки. І ви маєте подивитися, чи те, що ви робите на щоденній основі, якраз співпадає під ті вимоги, які зазначені на сайті. Передивіться, чи ви звернули увагу на те, власне, чим ви займаєтеся, так, і як називається ваша професія? це те, що ви а, маєте розуміти і те, що ви говорите, так у вас може бути три різних дноки, які дуже схожі між собою. Самі назви навіть схожі, так, але якщо ви подивитеся на те, що вимагається від людини, які вимоги і які посадові обов'язки, там будуть відмінності. Те, що стосується ноків, це саме те, що кожен so, нок входить до певної категорії. ТІР. є шість категорій великих груп робіт. вони називаються тірс, тому що is, вони is позначають. Training. Вашу кваліфікацію, тренінг що вам потрібно для того, щоб робити цю роботу? Яка, Яка освіта необхідна, який досвід роботи мусить бути, щоб виконувати And цю роботу і які ваші основні посадові обов'язки? І тому перші літери складають слово «tier». є шість категорій. So really, really so «Zero», so zero, zero so it's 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 – це нульовий, це найвища категорія. Це менеджмент, це виконавчі директори, це вимоги дуже високі. Так, до людини вам потрібно дуже багато досвіду, хорошо. One, освіти і, і так далі. Потім йде перший, другий, третій і воно зменшує вимоги до освіти. Ви можете мати з PHD, так зменшувати до 2-3, де потрібно тільки університетський рівень бакалавра. Потім ви підходите до категорії 4-5, і ви дивитеся, що там потрібно взагалі тільки закінчена школа, так або взагалі немає вимог до освіти, щоб виконувати цю роботу. тобто ви маєте номер, ви знаєте свою роботу, Роботу ви знаєте, який тір. Тобто, якщо так розібратися, то кожен нок починається з того номера, який належить до цього ті. Ну не зовсім так. Часто воно співпадає, часто не співпадає. Ви не маєте на це покладатися 100%. Ви просто йдіть на вебсайт, гугліть і кожен раз перевіряєте, так? це не є стандартний підхід. Ви маєте точно знаєте, що ви йдете на сайт, і ви перевіряєте ще раз. Так, кожен раз. Джобс фор а що тоді з видами робіт в малому бізнесі? Так, коли ти робиш все, там троє четверо людей в компанії yeah. і ви чимось I займається типу в маркетинг або. Чимось іншим so і у вас дуже цього багато, чим ви займаєтеся, well. так? Right. Тобто, so як визначити посадові обов'язки? Ви маєте на них зосередитися найперше. Що ви робите? So ми дивимося на контракти. So ми дивимося на імейли між людиною, яка працює і між і працедавцем Ми говоримо про ту людину, яка працює на когось. Ми не говоримо про Власне, що входить в список обов'язків. Day Дуже багато job. людей роблять багато чого так на своїй роботі, але ми маємо подивитися на ключову відповідальність цієї людини. Не не все другорядне, так, і не на те, що робить вони тимчасово, там на якийсь про просто період часу. Але власне на те, що входить в базові і вже тоді, коли ми маємо це, так ми маємо дивимося, який ТІР, Юнаж тоді ми знаємо під яку імміграційну програму ви можете в принципі підходити бо різні імміграційні програми. Мають вимоги до того, які ті на неї подаватися. Наприклад, Alberta Opportunity Stream – там немає uh -huh. всі ті підходять під неї. Так юкинаплайфоде програм. Натомість на експрес-ентрі ви можете подаватися тільки so тоді, коли ваша професія in входить in у тірс від нуля до трієчки. А в іншому випадку ні. Так, це фопосе стосується всієї канади. Так? всі дивляться на тіс Ці програми Програма є саме для певного роду робіт. У вас має бути певна кваліфікація, певний тип освіти досвіду і так далі. Саме тому Альберта Печінці стрім була такою класною програмою для українців. Бо навіть якщо люди працювали з в іншій категорії роботи, так наприклад, були комп'ютерним аналістом в Україні, це було там. Тір 2 right? або 3. Ви приїжджаєте до Канади, і ваша перша робота, ну, ви просто йдете в Walmart на роботу і розставляєте продукти на полиці. Це абсолютно інший рівень досвіду потрібен для того, щоб робити цю роботу в Walmart, правда? Тому тір буде нижчий, 4 чи 5, наприклад. Тобто, ви не зможете подаватися на експрес-ентрі, тому що ви працюєте в тір 4 і 5. Тому, коли ми дивимося на довготермінову перспективу планування, ми кажемо: дивіться, давайте так. Ви хочете піар отримати, так? де ви працюєте? Чим ви займаєтеся, але насправді яка у вас освіта? Чим ви займалися? Так Чи є для вас можливість, наприклад, подаватися а, через Альберта Stream? Чи можливо ви краще зміните свою роботу для того, щоб можна було податися за іншою програмою? Так ми оцінюємо це. Ми дивимося. Ми дивимося індивідуально. Під що людина підходить? Ми оцінку проводимо. яка моя мета, так? пам'ятаєте. Що ви маєте залишатися в тому ж ноку, навіть якщо ви змінюєте свого роботодавця, ви маєте знати, що НОК має бути тим самим, щоби вам зарахувався досвід роботи і ті години, які ви вже відпрацювалися. Ви не можете змінювати нок. У процесі аплікації ви маєте залишатися в тому ж ноку певний час. And це стає інколи проблемою, інколи люди хочуть піти на підвищення, вони хочуть мати більшу job. зарплату been і been і піти на кращу loans. роботу. І навіть працедавець каже: Окей, okay, я тобі дам кращу and роботу, and але це має бути в одному ноку, так навіть якщо роботодавець дає кращу зарплату, вищий тір, все краще буде, але тоді не зарахується робочий досвід вам. Тобто, якщо стає вище жінок, то це не працює, так? І це диффін і ці ви маєте почати тоді з нуля, так щоб отримати новий рік досвіду. Треба бути дуже обережним і переконатися, що вони роблять все правильно в певний час. вони змінюють роботу в певний час, в певний спосіб, але це може бути проблема. Може не бути. Це залежить. thought це досить цікаво. Бо я думаю, що якщо ти залишаєшся на одному місці, тебе підвищують, так. То це власне зараховується. Before, просто тобі додається більше грошей, так більше відповідальності. І ти не можеш працювати. Ні, дуже дуже so обережно ставитися до цього. Okay. Так? So Коли ви змінюєте роботу, як ви змінюєте роботу, саме під час того, як розглядається ваша аплікація твер це дуже важливо, так повідомити людину, яка займається вашою аплікацією, і поговорити про це. Це власне і. І тема розмови і обговорення так на регулярній основі. Знайте соноюзнайте свінок тір це дає можливість вам зрозуміти на яку програму ви можете подавати, чи я можу подаватися на iOS, на якусь іншу експрес-ендрі, так. Дуже дуже багато запитань, якраз чи можу я переїхати взагалі в іншу провінцію, так і маєте мати то саме місце роботи, щоб подати на піар. дуже дуже багато запитань стосується власне того, який ТІР і інок у вашої професії, your immigration processes, тому коли ви починаєте свій міграційний процес, то починаєте з ноку і тір. Це дуже важливо Це основна criteria, річ, так criteria, крім того, є ще інші критерії вимоги до мови до освіти, до really, того який у вас досвід роботи. Але те, що ви маєте найперше подивитися, це який тір вашої професії, бо немає смислу починати весь процес взагалі, і вияснити, що ви навіть не можете подаватися, так ви просто втратите час. Зрозуміло, дякуємо, дякуємо, Роан, за те, що ти так добре нам. Пояснюємо, що таке so Nock і Tier, чому вони важливі, власне, так? Коли ви починаєте процес аплікації. як сказати? Скоро побачимося на УКН Радіо у новому випуску із Rowan Fisher.